Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, чергова рейтингова гра. Отже, Україна і Шотландія, подивись. Коротше, така досить цікава гра. Будемо дивитись. Значить, напроти мене Шотландія, напроти мого союзника Україна. Значить, союзник мій Бандера Фрейкорп, напроти мене Фрімен і навпроти Бандери Скал Порозіше. Блін, слухай, я вже декілька разів, до речі, мене цей чувак є в відео Скал Порозіше, але я таки не розумію, як правильно вимовляти цей нік. Якщо ти вдруг подивишся, гравець під зеленим кольором, виправ мене, будь ласка. Я вибачаюсь, якщо я не так вимовляю, але, будь ласка, якось українській чи в російській транскрипції напиши мені, як воно вимовляється. Значить, прискорюю і дивимось. Я тут займаю, значить, золоті шахти всі, да? Скільки в мене вже їх? Вже всі 4, вже 25 чуваків є. Що в мене тут? Мішки вже є. Їжа ще поки не прокачується. 3 козацьких хати. Стайня. Четверта зараз буде козацька. Це що? А, депцентр і четверта зараз має бути. Так. Четверта козацька хата. Так, все. Ніби такий стандарт зробив, як то кажеться, програму мінімум виконав. І збираємо армію. Так, ще би. А, є друга стайня також уже. Підкова вже можу брати, але чомусь не беру. Чому? Muzli? О, диви, тільки сказав і взяв. Але пізно, пізно. Так. Швидкостріл залізний і все. Тут у мене вже ось такі прокачки є. Так, тут він. Значить, цими. Як вони там? Забув. Так, забув. Швидкість зменшити.
Блін, диви, як вони? Оці гренадери, йо-майо. Вилетіло з голови. Коротше, як бачу, він мене тут зносить. Там, в принципі, не було що показувати. Але мій союзник підійшов, зелений стоїть, як бачиш. Коротше, віддав я націю своєму опоненту. Що він тут вже почав будувати? І я тікаю до свого союзника. До речі, союзник мій, дивися, забудувався стіною. Так, я вже тут поставив три міських центри. Мій союзник тут намагається врятувати мою базу. Так, давай гляну, покажу, що у нього. Значить, три стайні ось такі прокачки. Підкови немає. Мушкетери прокачані. Академія швидкостріли, тільки сила береться. В той час, як у фіолетового також три стайні. Взагалі без прокачок. Ну да. Без прокачок. Це він вже, до речі, тут дивись, має мою одну стайню, тільки будує. Академії нічого немає, і тут також не прокачані. Ну, коротше, мій союзник тут нормально так поклав його армію, капець. Але. Треба мені знищувати ці всі військові будівлі. Що я? Починаю тут дерево видобуваю. <clears throat> Все, тут вже зелений прибіг, коротше. Ну, як бачиш, немає моєї бази. Зелений тут забудовується парканами дерев'яними. Фіолетовий себе тільки від мене, подивися. Ой, ну коротше, я не знаю. Я тут вже знищив всі військові будівлі, почав вже козацькі хати одразу 5 штук заклав. І починаю наймати сердюків. Фіолетовий поки що тут що робить? Захоплює всі мої ці будівлі. Ось, до речі, у мене ще тут залишилось дві вугільних шахти по 5 чоловік і ще ось 3 селянина. Але вони просто там стоять. Я їх ніяк там не задію.
Так, ставлю я вже дві стайні. Тут у мене вже 5 козацьких хат працює. Значить, так, а що у нас? Ага. Так, ну, шару поки що немає. У опонентів наших також. Отак ми бачимо карту зараз. Наймаються війська. Фіолетовий тут підходить зі сходу <clears throat> на мого союзника. Союзник мій тут ніби як виходить зустрічати. І дивися. Ну, весь цей час в мене <clears throat> накопичуються війська. Так, що у мого союзника? Швидкостріли сила, все, більше нічого немає. Дві казарми, два замки і три стайні. Ну, слабенько, слабенько. Я тут десь, до речі, це підвів своїх січових і написав йому, що відкрий мені ворота. І починаю, намагаюся якось рейдити зеленого. Ось дивися, яка в мене армія вже, 65 січових. Але ж так вони довго вже прям били, це просто жесть. Що, ось такі прокачки у мене. Ага, палаш я ще так і не брав. А, ось тільки я запустив палаш. І тут що, ну, в академії в мене повністю прокачана. Єдине, що казарми не прокачані. Все, і тут десь, по-моєму, так, він вже, дивись, зелений побачив. Фіолетовий поки що тут намагається пробитись. Ось така армія у синього. Ось моя. І така у фіолетового, дивись. У нього вже тут і сердюки, там і всі, хто хочеш. Дивись, вже 210 сердюків, вже навіть більше, ніж його рідних шотландських. Скільки в нього вже 5 козацьких хат. Ну, коротше, да, тут вже Як ти розумієш, тут нам вже тяжко прийдеться. Дивися, у зеленого вже скільки? 247 січових. Ось такі прокачки. Що там? Також уже підкова палаш є. Академія повністю вкачана. Тут ще також не повністю. По суті, ми з ним з однаковими прокачками. Так, не... Тобто. А, це я стайні, в мене три стайні, блін. Щось не зрозумів. Такі прокачки в стайнях і ось які в козацьких хатах. Ну, тут все є. Так, тут зелений вже, дивися, діру пробив. І ось в цей десь момент мені Бандера пише. Чи це не. Ну, коротше, десь буде зараз, коли вони, по-моєму, там почнуть заходити. Що він тут намагає. А, ну так, добудовує, дивись тут. Ні, так і не добудував. Бач, є тут діра, коротше. Десь тут буде момент, коли він мені напише, що іди вниз. Але мені, блін, треба було прямо зараз іти. Оцей момент провтикав, коротше. Дивись, ну, коротше, тут артилерійська перестрілка поки що йде. Тут фіолетовий намагається все знищити цю стіну. А союзник мій намагається її забудувати. Блін, ну тут, не знаю, нам би треба було отут, напевно, прям виходити і вже зносити зеленого. Дивись, ми би двома арміями його цими. Дивися, скільки в мене вже 311, 310 сердюків, 130 січових. Чи в зеленого тут подивися, що робиться. 312 січових, це жесть просто. І 600 сердюків. Офігеть. Ай, ну коротше, бачиш, як вийшло. Фіолетовий мене зніс на початку. Так, я тут прискорю трошки.
Ну, напевно, да. Я просто під час гри я от щось не звертав уваги, що. Тут ми, до речі, реально могли би знести тут зеленого. Просто через Ctrl-A пішли би там. Навіть я сам би тут його, по суті, міг би принести. От на даний момент що у нього? От така армія. Прокачки такі, ну, коротше, бачиш, як в нього, так і в мене. А, ні, в мене, дивись, навіть тут прокачки сильніші вже. У мене повністю атака в козацьких хатах прокачана. І ось я, дивись, виходжу. Це мені десь тут цей Бандера написав, що, типа, давай знизу заходь. Але ось зверху тут фіолетовий, блін. Пізно я, коротше, вийшов. Взагалі нам потрібно було, як я й казав, зеленого тут зносити. Ну і бач, дивися, мої тут кучно стоять. Ну, я зараз просто цих всіх, скільки їх тут. Не пам'ятаю, ну, блін, треба було раніше глянути, але я їх, ти бачив, як я їх просто як м'ясорубкою перерубав всіх. Подивися, що в мене тут іде. Коротше, піксель оце, як це є ці ігри, так пікселем грають. Коротше, я просто заходжу і дивися, в нього тут нікого немає. Але зелений тут продавив мого союзника. І все. Ой, і тут ще фіолетовий пішов зверху, і якби союзник мій тут вже нічого не зробить. Я тут же намагаюсь повернути січових, а цими сердюками і рундоширами так і далі продовжуєте, але зрозуміло, що вже нічого це не дасть. Ну, мій союзник здається, відповідно, вже і мені тут нічого не залишається, крім того, як здатись. Коротше, не протримався я, націю ще й віддав. І чергова поразка в рейтингу. Хоча по розвитку зеленого я вже навіть перегнав. Ну, знову ж таки, бач, треба було нам тут, коли зелений пробив, нам можна було виходити. Поки там ще фіолетовий пробивався, можна було б зеленого навіть цю армію хоча б, не йти прямо до нього на базу, розбити його армію. Там, не знаю, чи я повернувся б назад, чи мій союзник, і зустрічав би фіолетового, а хтось один з нас міг би донести вже зеленого, і потім вже все могло бути по-другому. Але сталося, як сталося. А поки що я тобі дякую за перегляд, дякую, що додивився до кінця.
Ну що ж, підпишись, якщо не підписаний, підтримай український контент. Постав лайк та прокоментуй, напиши, що думаєш. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.